І ще кілька майданчиків з'явилося у Полтаві. Здається, справа не хитра поставити кілька атракціонів. Зате скільки радості в обличчях дітей та їх батьків. Отримати новенький майданчик неподалік від дому просто. Слід написати листа до міськвиконкому, зібрати побільше підписів і чекати. У одному із дворів по Героїв Сталінграду говорять, нові гойдалки, гірку та балансир поставили за пару тижнів. За літо їх у Полтаві наросло як грибів, проте поява нового майданчика завжди радість.
Это очень хорошо, что появляются такие площадки, что детям есть где играть.
Такие они яркие, красочные, новые качельки сделали.
Наши дети развиваются, и, и есть где поиграться.
Горок появилось, крутилок. Веселее стало.
Осінній холод та дощ не зіпсував свято. Дітям мерзнути не давали клоуни. Стежили, щоб усі були задіяні у рухливих іграх та конкурсах, а волонтери роздавали солодощі. Яке свято без них? Дівчата у синіх футболках поверх верхнього одягу говорять, заходи для дітей улюблені.
Это уже м, встает, входит в привычку, в то, что мы э, везде участвуем, это э, просто от этого получаешь удовольствие. И все равно холодно, дождь, снег, все равно сюда хочется идти постоянно.
Із обновою дітей привітав міський голова Андрій Матковський. Приїхав не сам, із командою заступників. Людям же слушна нагода звернутися до найвищої інстанції зі зверненнями.
Є побутове питання. Ну, наприклад, деякі дерева тут спиляли, з той, на, на той стороні є там чотири тополя, які треба спиляти. Ми це зробимо. Питання там по лівньовці виникло, що не уходить вода.
Із появою майданчиків у дворах по вулиці Зигіна, Героїв Сталінграду та Пушкіна їх кількість у Полтаві сягнула двохсот восьми. Проте люди запевняють, дитячого щастя багато не буває.